Ось такого м'яса ми робимо свій паштет. В основному на паштет йдуть де м'ясо ребер, хребта, голова, серце, лопатка. Так, приготували ми наш паштет. <clears throat> Зараз будемо загружати його в наш автоклав. Як ми перемелювали, закладали його в банки, не знімали, бо включили світло на тридцять хвилин, треба було успіти все зробити. Ось так він виглядає у нас. Так, перемололи ми наше салко, додали всі спеції. Зараз перемішуємо і фасуємо в тару. Так, і останній поки що наш асортимент готової продукції – це квасоля з м'ясом. <clears throat> Це сама квасоля, тушена морква та цибуля. Все ретельно перемішуємо. Квасолю кладемо трішки більше половини банки. Тоді зверху кладемо м'ясо, закатуємо і відправляємо в наш автоклав.